ЗСУ продовжують боронити Україну. У Генштабі наголошують, що попри втрати живого складу, Росія продовжує вести загарбницьку війну. Нагадуємо, що окупанти прагнуть вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей. Це їхня першочергова місія зараз, щоб досягнути своїх цілей, ворог продовжує щоденно наступати. Основні сили загарбників сконцентровані на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Лиш за минулу добу наші захисники відбили вісімдесят три атаки. Бахмут – епіцентр бойових дій. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили низку атак ворога у північній частині міста. Також відігнати окупантів вдалося у районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Богданівки. Водночас під вогонь росіян потрапили Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Курдюмівка, Озарянівка та Північне Донецької області. Куп'янський і Лиманський напрямки. Там загарбники намагаються прорвати оборону ЗСУ, вони вели наступальні дії в районах Кремінної, Діброви, Верхньокам'янського та Спірного. Результатів не досягнули. З артилерії обстрілювали райони населених пунктів Путникове, Красне Перше, Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка на Луганщині, а також Спірне та Федорівка Донецької області. Авдіївський, Мар'їнський і Шахтарський напрямки. Там теж зафіксували спроби наступу ворога, але всі вони без результатів. Окупанти сунули у районах Красногорівки, Кам'янки, Авдіївки, Водяного, Первомайського та Мар'їнки. Останню росіяни атакували п'ятнадцять разів. Під обстріли потрапили Кам'янка, Ласточкине, Авдіївка, Тоненьке, Георгіївка, Невельське, Мар'їнка, Вугледар і Велика Новосілка на Донеччині. Волинський, Подільський, Сіверський і Слобожанський напрямки. Там оперативна ситуація не зазнала змін. Упродовж доби ворог обстріляв райони Олександрівки та Клюсів Чернігівської області, Харківки, Старикового, Волфиного Сумської області, Червоної Зорі, Ветеринарного, Стрілечі, Стариці, Вовчинська та Великого Бурлука на Харківщині. Запорізький і Херсонський напрямки. Там вороги займають оборону. Під обстріли потрапили Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області. Крім того, загарбники вкотре атакували Херсон та Антонівку. Втрати ворога зростають, окупанти намагаються у пришвидшеному режимі відправити підсилення до Вугледара. Відповідна потреба у них виникла на фоні ситуації, яка склалася поблизу населеного пункту.
За даними Генштабу, тридцять сім окрема мотострілецька бригада тридцять шістьох армії Східного військового округу проводить бойове злагодження підрозділу «Шторм». Це відбувається з тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відомо, що цей підрозділ планують відправити в Україну вже двадцять четвертого березня. Водночас слід зауважити, що «Шторм» страждає від недобору особового складу. Через це командири відкликають своїх підлеглих, які перебувають на лікуванні або реабілітації. Тим часом російські військові продовжують скаржитися на низький рівень забезпечення. Вони бідкаються на низький рівень мотивації живої сили. Крім того, спостерігається велика кількість спроб уникнути відправлення на фронт. І поки росіяни скаржаться, СУ продовжують їх нищити. Лиш за минулу добу авіація Сил оборони завдала десятьох ударів по районах скупчення ворога. Також знищили безпілотний літальний апарат «Шахід». Ракетні та артилерійські війська уразили сімох районів скупчення живої сили, а також військової техніки.